У Коломиї розпочали видавати талони на проїзд у громадському транспорті. Отримати їх можна у місцевому ЦНАПі та його відділеннях у селах Коломийської громади. Діє така програма компенсації проїзду для пенсіонерів та пільговиків у Коломиї із дві тисячі сімнадцятого року. Компенсаційні талони на проїзд у громадському транспорті Коломийської громади розпочали видавати на початку цього року, другого січня. Отримати їх можуть пенсіонери та люди з інвалідністю третьої групи. Окрім цього, є низка інших категорій, розповідає керівниця управління соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Кількість талонів така ж, як і минулоріч – це шістдесят.
які дають право безкоштовного проїзду по території нашого міста, а також жителі е, сіл, які приєдналися до нашої громади, теж мають право на отримання таких талонів. Для зручності, е, як і у минулих роках, так талони є різних кольорів.
Отримати талони можна у Коломийському ЦНАПі або у його відділеннях в селах громади, продовжує Людмила Яремчук. Для цього необхідно мати із собою паспорт, ідентифікаційний код та документ, що затверджує право на пільгу. Це може бути пенсійне посвідчення чи документ, який підтверджує інвалідність.
Якщо ми говоримо про пенсіонерів за віком, пенсіонерів, які отримують чи пенсію, чи допомогу соціальну третьої групи інвалідності, ветерани військової служби, дітки з багатодітних сімей. Ці категорії на підставі компенсаційних талонів мають право на проїзд. Вийшли на пенсію за вислугою років окремі, так, категорії працівників, але вони досягнули уже пенсійного віку, мають право чи ні? Так, мають право проїзду на підставі компенсаційних талонів. Але якщо ж пенсіонери є за вислугою років, але отримують пенсію не на загальних підставах, так, а з інших підстав, наприклад, військова пенсія, як ми говоримо, то такі особи не мають права безкоштовного проїзду. Але теж є е, така категорія осіб, які отримують пенсію по втраті годувальника. Тобто теж при досягненні шістдесяти років і при отриманні пенсії на загальних підставах право безкоштовного проїзду будуть мати також, але на підставі компенсаційних талонів.
Людям з інвалідністю першої і другої груп отримувати талони не потрібно. Вони мають право безкоштовно користуватись громадським транспортом, продовжує Людмила Яремчук.
Особи з інвалідністю першої і другої групи, бо дуже багато саме від них є запитання, мають право безкоштовного проїзду на підставі пенсійного посвідчення або посвідчення, яке отримане в управлінні соціального захисту. Їхня е, кількість м, проїзду, так, є необмеженою. Достатньо тільки мати посвідчення, яке дає право на пільги.
Ольга Гриджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.